Я попросив богів дати мені знак, вони показали мені символ. Символ виявився фалічним, або коротко про те, як я проходив Devil May Cry два. І якщо описати коротко, то під час титрів, коли я пройшов сюжет гри, я сидів перед монітором з обличчям а-ля риба гнида, але як би мені не хотілося зараз плюватись на всі боки вмістом моїх токсичних залоз, існує таке поняття, як об'єктивність. З ним я знайомий опосередковано. Отож, щоб пройти гру, мені довелось прикласти немало зусиль, і чим ближче вона була до кінця, тим менше мені хотілося в то грати. Моя помилка, звісно ж, полягала в тому, що я до цього вже трішки ознайомився з третьою частиною, яка багато ким вважається найліпшою в серії, і мені вже писали зробити про неї відео, і я це зроблю обов'язково, але перед тим хочу нагадати, що підписка, лайк та коментар від тебе значно посилять мою.
Motivation.
Зокрема, якщо маєте бажання, можете підтримати гривнею в MONOBANK або BuyMeACoffee, а я дякую моїм патронам та матронам за підтримку і починаю. Я збираюсь трішки поколупатись в історії розробки так само, як і робив з першою частиною, а якщо ви якимось чином не бачили моє відео про неї, то рекомендую перейти та подивитись. Керівництво Capcom має здатність роздивлятись потенціал. Це було як з Resident Evil, так і з Devil May Cry. Втім, зробити це було неважко, оскільки вони виявились доволі успішними як у технічному на той час, так і у фінансовому плані. А про цю їхню здатність я сказав не лише для того, щоб мати якусь затравку для абзацу, але про це я скажу потім. І от коли перша частина отримала свій заслужений успіх, керівництво дало завдання Хідекі Камії створити сіквел. Хоча вираз керівництво дало завдання дещо не так описує події, оскільки вони радше дали дозвіл на розробку другої частини. Таким чином, з часом сформувалась команда Little Devil під командуванням Камії та кураторством Мікамі, і саме Мікамі наполіг на створенні другої частини, і у висновку ми мали команду, яка мала шикарний потенціал, і двох творців, які мали чудове уявлення про те, що і як треба зробити, чого додати, чого підрізати, і все було б чудово, якби керівництво не прийняло рішення, яке похитнуло фундамент. Так вийшло, що Devil May Cry розробляло четверте відділення Capcom, куди якраз і входили Little Devil, але, як я зрозумів, керівництву цього видалось мало, та й не тільки. Справа в менеджменті робочої сили, оскільки перше відділення Capcom нещодавно закінчило проєкт і простій в роботі був недопустимий, тому їм і передали роботу над Devil May Cry два. Друга причина цьому ще полягала в тому, що четвертий відділ міг дозволити собі один або два великих тайтли. Забігаючи наперед, скажу, що це йшло в розріз з планами Камії, бо він працював над Resident Evil і Devil May Cry, і в нього було точно більше амбіцій, бо потім він пішов з Capcom, щось у них там коротше не вийшло. Отже, перший відділ переводять на роботу над Devil May Cry не лише для розподілу трудових ресурсів, а й через те, що в індустрії почали приходити інновації і консолі поступово витісняли ігрові автомати з ринку. А цей відділ саме те й робив, що розробляв проекти для ігрових автоматів.
Таким чином, я поступово підводжу до того, що перший відділ мав нульовий досвід роботи з три де-проєктами. Звісно, з часом їм вдасться зробити Resident Evil Outbreak, з якою я дуже хочу ознайомитись і може навіть зробити відео, хоч і часу не маю достатньо, але на той момент в їхньому послужному списку не було б нічого, чим би вони б могли похвалитись, і на той момент жодного розуміння про те, як створювати три де екшен, вони не мали. Головою першого відділу був Нарітакі Фунамізу, і з його відділу до Хідекі Камії направився працівник, якого назначили ведучим геймдизайнером Devil May Cry два, і попросив у Камії дизайнерські документи проєкту. В той момент Камія почав боятись, що йому таким чином повідомляють про звільнення, бо про передачу проєкту іншому відділенню йому ніхто не сказав. До того ж в нього були невеличкі розбіжності з Сінджі Мікамі, коли останній нарікав на недотримання термінів Камією.
Треба мені виходь! Виходь!
Так виходить, що для створення нового епізоду в житті Dante формується команда Team Devil, які раніше займались лише аркадними файтингами. Страшно навіть уявити, якою б могла бути Devil May Cry два, якби Team Devil самостійно доводили проєкт до кінця, але з часом до них керівником проєкту назначили Хідеакі Іцуно. Та й взагалі невідомо, хто керував проєктом до того, бо на той момент розробка велась вже довго, і Іцуно зробив, можна сказати, неможливе, дотягнув проєкт до релізу, і якби не він, то серія Devil May Cry могла б далі не розвиватись. Зокрема, тут не виплутатись через те, що я намагався розібратись, якою б мала бути гра з самого початку. За початковою задумкою, головним героєм мав би бути не Dante, а хтось у зеленій куртці. Понишпоривши по фандому, я накопав про якогось Гілберта, персонажа чи то манги, чи то коміксів, який носив зелений костюм і мав відповідний характер, як у Dante в цій частині. Я не знаю, чи можна це вважати чимось більшим, ніж фанатською теорією, але тепер ви про це знаєте. Продюсер Іцуоші Танака, в свою чергу, казав, що між першою та другою частиною з Dante відбулось щось, що дещо змінило його характер або модель поведінки, викликало легку форму депресії чи апатії, як би абсурдно це не звучало. І на цьому моменті я вже задовбався шукати інформацію про розробку, тому коротко підведу підсумки, бо навіть згадувати та переповідати всі інтерв'ю дуже нудна справа. Я, якщо чесно, без послуг логопеда не зумію вимовити назви журналів, з яких цю інформацію можна вичепити. Отже, за шість місяців до релізу Хідеакі Іцуні вдалося хоч якось витягнути проєкт до більш-менш грабельного стану, попри те, що в той момент, коли він приєднався до проєкту, в грі були готові лише локації, декілька анімацій і все. Сюжет, прокачка та інше треба було розробляти в стиснутий термін. Хідеакі, з огляду на пекло, яке його оточувало, мав різні ідеї стосовно проєкту від випуску під іншою назвою, тобто прибрати з назви Devil May Cry, до прибирання будь-яких згадок його імені з усього пов'язаного з проєктом. Але нічого в нього не вдалося. Хоча неправда, В нього вдалося дотягнути проект до такого стану, в якому його хоч якось можна було вважати закінченим і випускати в реліз. Хтось із розробників казав, що на їх погляд сама гра вийшла непоганою, і тим, хто познайомився з серією завдяки другій частині, сподобалось, а от фанатам першої частини не сподобалось взагалі. Тож після ще свіжих спогадів про першу частину давайте спробуємо розібратись самі. Але перед тим я маю зазначити хронологічну послідовність ігор в серії. Таким чином, до виходу п'ятої частини хронологія була така: третя, перша, четверта, друга. Але коли п'ята частина все ж вийшла, то хронологічно вони стали так: третя, перша, друга, четверта, п'ята. Тобто хронологічно ця частина сіквел, приквел, триквел, інтерквел нахер. А ще між першою та другою частиною відбуваються події аніме по Devil May Cry, а про різні манги, комікси та новели я промовчу, так само промовчу, як і про театральну п'єсу, яку ставили в Японії по цій грі. І це не тому, що мені нема чого сказати, ну, ну мені нема чого сказати, я просто знаю, що воно є, а от що воно себе уявляє, то ну, це його. Сюжетна зав'язка знову нас знайомить зі світом гри та розповідає про Спарду, тобто здебільшого просто те, що ми вже знаємо. А на фоні у нас з'являється новий персонаж, який в серії більше не з'явиться, будуть лише якісь великодки, як, наприклад, на гільзах леді в третій частині буде написано її ім'я. Як його правильніше читати, я не певен, Люсія чи Лючія, тому хай буде просто Люся. Люся прийшла в якийсь музей за якоюсь копійчиною. У вікно вривається крилатий чорт і починається бій, в процесі якого з'являється ще Dante, який після бою направляє пістолет на Люсю, щоб вбити демона за її спиною. Вона, коротше, його викликала, тому що в неї були якісь важливі справи, і вона лишає ніж на карті, помітивши так наступне місце зустрічі. В той момент, на мій погляд, був єдиний прояв Люсі як персонажа з характером, бо вона відноситься до Dante зверхньо, наче він не великий мисливець на демонів, а просто жевжик, який вдає з себе крутого. Dante прибуває на острів, який визначено на карті, та пригає з даху собору. Коли він спустився, ми отримуємо керування персонажем, і перше враження було оманливе, оскільки вони трошки підтягнули анімацію та додали механіку перекатів, чи як її назвати. Завдяки ній Dante може робити заднє сальто, перекати, бігати по стінам по діагоналі та вертикально, але недовго. Ми проходимо через місто а-ля європейська жопа світу і дістаємось до Люсі, яка вже нас зачекалась, а хатина позаду неї вибухає. Чому це сталося, я досі не розумію. Люся шукає якусь матьє, яка все ж вилазить з погребу, ціла та неушкоджена. Вона каже, що вона та її донька Люсі члени давнього ордену, які разом зі Спардою колись боролись з демонами. І є ще деякі деталі, але я не певен, що не забіжу наперед, якщо їх розкрию.
Отже, вона каже Dante, що на їхніх землях з'явилась якась корпорація, голова якої Арій або Аріас зробив з місцевої території, яка називається Віде Марлі, рай для демонів, тому просить нас його укокошкати, а взамін вона розкаже Dante про його батька. Організація чи корпорація називається Уроборос.
Це ж було вже.
Ні, це тільки потім буде. На перший погляд, корпорація займається видобуванням корисних копалин, а насправді ж Аріус намагається заволодіти демонічною силою демона Аргосакса, якого колись заточив сам Спарда. Dante робить важливий вигляд і підкидує монетку. Монетка сказала, що треба працювати, і далі відбувається те, чого ніхто не очікував, а саме ніхера. І ми півгри по катакомбах, по якимось містечкам та заводам пробиваємось до Каріаса. І я завчасно кажу, що монетки обидві сторони однакові. Зарано? Може й так, але чорт би з ним. Всю гру нас теліпає по різним локаціям, і ви можете сказати, що це я такий неуважний, що не помітив зв'язок між місцевостями, і я скажу так, я неуважний, але і зв'язок як такий відсутній. Паралельно походенькам Dante ми можемо пройти кампанію за Люсю, але я хотів якомога швидше покінчити з цією грою, тому сильно в деталі вдаватись не буду. Фанати свого часу жалілись на те, що нема окремої кампанії за Тріш і в першій частині, і сама гра дуже складна, тому тут вони спробували виправитись. І рівні Люсі здебільшого такі ж самі, як у Dante, з деякими відмінностями. Підводні рівні присутні тут теж, але лише для Люсі. Ну і розділились вони для того, щоб Люся збирала аркани, один з яких нам показали на початку гри, а Dante в свою чергу направляється одразу до Каріаса. Трошки проходимо, і нам зустрічається перший бос.
Я рижа мавпа.
Після неї ми відправляємось до другого боса, це вже в нас буде гідра, яка у собі теж нічого особливого не містить, плюється отрутою та має купу щупал, які треба відрубати, щоб дістатись до неї. Після того, як ми закінчимо займатися цією справою невизначеного характеру, Dante залутає обріз та вкраде мопеда і вирішить, що настав час покинути село та поїде в місто, де нас атакують заражені танки, такі типу з величезним оком на корпусі, і може в якійсь інтерпретації це могло би бути або звучить прикольно з такою натяжечкою невеликою, як сова на глобусі, але тут це прямо повне гівно. Але вони виступали як рядові супротивники, а от далі нас чекає бос-гелікоптер, і сходу я можу лише сказати, що бос-гелікоптер в Сталкер Чисте Небо був ліпше, ніж тут, настільки все погано. Там ще був платформінг, паркур по дахам, і ось цей ось босфайт, він ну такий душний, здебільшого є майже однокнопковим, бо ми стріляємо з далекобійної зброї, поки сам цей гелікоптер десь за межами камери. А потім ми якимось чином приїхали на завод. Dante вирішив туди приїхати, оскільки в катсцені нам показали гелікоптер Аріс з назвою компанії Уроборос. Це я зараз додумав, якщо що. До речі, як ви думаєте, хто виступає нашими ворогами в цій грі?
Козли, собаки вонючі.
Коли ми дістаємось до Аріса, відбувається реально тарантінівський діалог.
Well, well, what have we here?
Do you have to ask?
Hmm, maybe another time.
Карієс просто звалює, а ми маємо розбиратись з Мінотавром. У нього були якісь особливості, типу його тіло складається з застиглої лави у формі Мінотавра, але чорт з ним. Після завершення бою нам треба тікати з заводу, як свого часу це зробив я. Таймер, присутній на екрані, підказує, що вшиватись треба швидко, і десь на цьому етапі в мене був проблемний момент. Справа в тому, що часто нам треба лупити якісь предмети, щоб щось активувати, і часто в такі моменти присутні вороги. Dante на них націлюється і ігнорує ці предмети, і вгадайте, хто не второпав, що фіксацію на ворозі можна відключити. Саме той, кому б це не допомогло, бо ми не можемо зафіксуватись на цих предметах. Якби я оце зараз, поки писав свої спогади, не передивлявся футажі, я б і не згадав, що перед тим, як рушати на завод, нам треба було битись з босом Хмарочосом, і в основному це був бос для дальнього бою. Сказати мені нічого, ви про це знаєте, про його існування я вам повідомив і добре. І якби я не передивлявся футажі, я б і не згадав, яка дивна була озвучка у сигналізації на цьому заводі. А саме раз в п'ятнадцять секунд жіночий голос повідомляє «Warning», і зараз я лише згадав про одне класне і прикольне нововведення в гру, а саме кастомізацію демонічного амулету. Не косметичну, а радше створення свого білду чи як. Використовуючи різні елементи, можна було наділяти Devil Trigger Dante різними здібностями, як швидший біг, польоти, блискавка або вогонь для дальніх атак, а також була ще класна деталь. Коли у нас мало здоров'я і ми вмикаємо Devil Trigger, то Dante приймає прямо якусь шалену форму, наносить більше шкоди і швидше відновлює здоров'я. Коли ми вибираємось з заводу, ми якимось чортом потрапляємо в якісь руїни старі. Там будуть загадки, платформінг і все таке інше. І ще десь там буде бос, з яким ми зустрічались вже декілька разів по ходу гри. Але замість того, щоб збитись з нами самому, в перший раз замість нього це робили його...
Собаки вонючі.
А його самого презентують так, наче він мав хоч якусь цінність для сюжету, як, наприклад, Нело Анджело, тобто Vergil в першій частині. Коротше, там ми десь зустрічаємо Люсю, яка віддає нам якусь чашку з Аліекспресу, що є арканом чи бляха дарами смерті Волан-де-Морта, каже, що вона не заслуговує на цю силу і вона просить віднести аркан до її матері. По дорозі нам зустрічається ще один бос. Приносимо чашку Матьє, і вона не те, що не забирає її, а ще й накидує Dante інших арканів і просить врятувати Люсю, бо вона пішла лупити Аріса в одне рило. Dante знову підкидує монетку і робить вигляд, що має вибір, але все ж іде за Люсією.
І одразу ж ми переміщаємось до Аріса. Без ніякого шляху, без ніяких босів перед ним, просто одразу опиняємось у його пентхаусі, чи що то є, я гадки не маю. Де Люся просить Аріса вбити її, а останній каже, що Dante вже несе йому аркади, і вона доживе до того моменту, коли він то все принесе. Ну і Dante тут як тут вже з цими аркадами. Кидає їх Арісу і каже, що його такий непотріб не цікавить, а от голова Аріса окремо від тіла цікавить, і він хоче почути його лебедину пісню, що буквально означає «проспівав та здох». Ми одразу ж починаємо з ним битись. Ну як, Аріас весь час поводить себе дуже пасивно, прямо занадто. За увесь час бою він кидає на нас своїх дрібних демонів, а сам тікає кудись в сторону, аби опорожнити келих вина. Алкоголістичні пріоритети вони такі. Коли цей бій закінчився, Аріас кастує вибух чи що то було і викидає нас з хмарочоса, і вже внизу
Лейтенант Дмитро розвалює їбло.
та Люся усвідомлюють, що Каріас вже почав ритуал по виклику великого демона, і ми маємо якось стати цьому на заваді. І тут би вже здавалось, що має початись концентрований сюжет, бо все попереднє було просто водою, на мій погляд. Dante буквально лазить по якимось підземеллям, селищам, містечкам, руїнам та заводам, щоб що. Але нехай, тепер вже має початись щось реально цікаве, хоча б сюжетної точки зору, але ні. Поки чаклун чаклує, ми маємо відкрити портал в пекло і спуститись туди. Нащо? Я не знаю. Вхід, до речі, захищає наш старий знайомий павучендер дефіс Скорпіон, дефіс Фантом, а вже після нього ми маємо зачистити територію від ворогів за відведений час, щоб відкрився портал. Питається, а Фантом тоді тут для чого? Окей, ми спускаємось в пекло, потім знову потрапляємо в хмарочос, де я кілька разів заблудився, і знову приходимо до Аріса, в якого щось не виходить. Виявляється, Dante підсунув йому свою монетку замість тієї, яку вони дістали з музею на початку гри. Десь на цьому шляху ми зустрічаємо нового боса. І оце ця потороч трьохпика, це теж один із найогидніших босів, і він теж зав'язаний на дальній бій. Звісно, він іноді підлітає, щоб чаклувати на нас одну із трьох стихій, і тоді його можна гамселити, але його удари збивають Dante з ніг, і найліпше всього колупати його дальніми атаками, коли три пики з'єднуються в одну, і коли ми з ним вже покінчимо, приходимо до Аріса, у якого, як я вже казав, щось не виходить, і ми знову його колупаємо так же само, як і минулого разу. І зараз я ще дописую, тому що я, як завжди, забув сказати, яка ж прикольна озвучка тут.
No! My dream! My life! I was going to be the king of this world!
King? Yeah. Here's your crown.
І коли ми його вже доб'ємо, то нас атакує Люся, бо виявляється, що її створив Аріус, і таких, як вона, там багато. І з ними ми теж бились під час бою з Арієсом. Але під час їхньої сутички відкривається портал кудись, не знаю, мені начхати куди, де знаходиться демон, силу якого хотів отримати собі Арієс, і на розбірку з ним хоче піти Люся, бо вона, бачте, витратний матеріал, і ця розмова, на мій погляд, тут присутня лише для того, щоб Dante сказав свою репліку з каламбуром назви гри, і каже, що хай монетка вирішує, хто з них піде лупити демона. Я, може, вже казав, а може приберіг на потім, не знаю, мені нервів не вистачає. Коротше, у цієї його монетки обидві сторони однакові, і коли Dante її підкидує, то він вже прийняв рішення, а для чого взагалі він розігрує цю сцену, я гадки не маю. Отже, він вирішує піти на бій, не переймаючись тим, що не почує розповідь про свого батька від бабки, і каже, що Спарда зробив би так само. Фінальний бос, принаймні його перша стадія, уявляє собою те, що всі вже назвали купою гівна, і я назву купою гівна, всередині якої знаходяться всі боси, з якими ми бились протягом гри, і навіть Грифон з першої частини влився в колектив. Друга стадія дещо цікавіша та принаймні приємніша. З цієї купи народжується гермафродитний організм, що й є насправді аргосексом, демоном, силу якого бажав Аріс, а я тріумфально святкую те, що хоча б згадав його ім'я. Цей бос, по суті, є одним із найцікавіших, якщо не єдиним цікавим. Має він ім'я втілення безвиході, і виходу дійсно немає, бо...
Лейтенант Дмитро розвалює їбло.
Подолавши цю тварюку, Dante лишається запечатаним у пеклі, дістає звідкись байк і їде, і так гра закінчується, принаймні сюжет за Dante. А от сюжет за Люсю майже такий самий і навіть має такого ж боса, якого я не згадав, це величезний метелик, який скидає на нас личинок, які можуть повністю нас проковтнути, і від них нічого не допомагає, навіть Devil Trigger, який також є у Люсі. Відмінність сюжетна полягає в тому, що Люся якраз і збирає ці аркани, які потім віддасть Dante. Ну і ще в кінці вона б'ється з одержимим Аріусом. Ще одна відмінність в тому, що в руїнах є підводні рівні та ексклюзивний бос, а в усьому іншому сюжет за Люсю повторює сюжет Dante. На заводі вона зустрічає Аріаса, де дізнається, що таких як вона він створив безліч, а вона бракована, і в кінці Люся засмучена тим, що Dante опинився зачиненим в пеклі, помічає, що його монетка має обидві сторони однакові, а тому вибір робив він, а не монетка. І стоїть вона, значить, в його офісі, підкидує його монетку і чує звук мотору мотоциклу, який натякає на те, що Dante все ж зумів вибратись. Вона йде перевіряти, і на нас опускаються титри. Пам'ятаю, що колись ще були теорії стосовно того, що в п'ятій частині нам покажуть, як Dante зумів вибратись, і п'ята частина хронологічно слідує другій, але то були лише теорії. На цьому сюжет другої частини в принципі закінчується, і про гру вичерпно можна сказати.
Это зашквар.
Але давайте трішки розберемось в деяких деталях, оглянемо плюси та мінуси, так би мовити.
В гру додали декілька нових фішок, про які я вже казав, але не вважаю зайвим повторити. По-перше, система демонічних амулетів привносить більше різноманітності в гру. Розробники підтягнули анімацію і таке інше, і з'явилась можливість стріляти у двох ворогів водночас. Також в анімаціях як таких нові мувсети атак, які я би хотів назвати комбо-атаками, але з часом задовбався з усім цим розбиратись і пройшов гру, грубо кажучи, однією кнопкою. Дизайн ворогів теж був хороший, всі ці демони зачинені у клітках, які стали частиною їх тіл, козли і таке інше. Гра, на початку демонструючи ворогів, збільшила мої до неї очікування. Про танки та гелікоптери я не скажу нічого, задумка непогана, але реалізація залишає бажати кращого. Сюжетну частину я зачіпати як таку не сильно бажаю, вона вийшла кострубата і все тут. Багато рівнів гри дуже роздуті за розмірами, а сенс зміни локацій, на яких ми знаходимося, іноді важко зрозуміти. Персонажі не зовсім цікаві як особистості. Люсія чи Лючія лише на початку мала якийсь натяк на характер, але потім його видно не було. Сама головна гнида теж цікавою не є, і Dante в своєму характері деграднув. Багато босів не мають у собі жодного челенджу, сюжет першої частини теж зірок з неба не хапає, але й відчувається не так дивно. Коротше кажучи, негативних моментів дещо більше, але розсипатися епітетами та розводити негатив я не хочу, так само, як і не хотів допроходити гру, яку я можу оцінити як посередній проходняк, а з огляду на виробниче пекло та у відриві від серії як цілком прийнятний продукт. Зокрема, він ще вказує на те, що нема нічого непоправного, і якщо після такої другої частини Capcom змогли вивести серію в стрій, то і не все так погано, та й по факту сама розробка велась близько шести місяців з того моменту, як до команди розробників долучився Іцуно, тому Devil May Cry два, як і багато інших проєктів, мають шанс на реабілітацію, принаймні хоч якийсь. На цьому я буду закінчувати. По-перше, більше не хочу тягнути тему з Devil May Cry два, про яку розробники згадувати не дуже хочуть. По-друге, якщо ти дивишся це відео в перші дні після його виходу, це означає, що я вже займаюсь наступним, від якого точно у мене срака не горітиме, тож будь на зв'язку. Ще почуємось.